В наявності у нас на площадці Kia e-Niro Electro з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Друзі, таку машинку клієнти шукають дуже часто та й запитують за такими машинами практично кожного дня. Це в нас є колір білий перламутр з новими значками. Це є грудень двадцять першого року, модельний двадцять другий рік. Машинка приїхала з Німеччини без жодного підкрасу, з тепловим насосом та портом швидкої зарядки C C S. По комплектації у нас є максимальна лед оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом. Ось такий гарний колір білий перламутр. Оригінальні сімнадцять диски на хорошій літній гумі Michelin, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, комбінований салончик, наявна сервісна історія, останнє ТО пройдено на тридцять сім тисяч сімсот двадцять один кілометр. Повний електропакет, преміальна акустика J B L, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону зі зміною кольорів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, лед-панель приладів, читання знаків тримання смуги, оригінальний підтверджений пробіг сорок чотири тисячі кілометрів, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, в комплекті йде два ключики. Так виглядає задній ряд сидінь, розеточка двісті двадцять вольт, стан просто нової машинки, дуже гарний колір білий перламутр. Друзі, кого цікавить дане авто, знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля кредит та лізинг. Ціна даної автівки двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів.